Свого Небесного Отця. Він говорить: славлю тебе, Отче. І це є приклад для нас. Друге, Христос показав служіння Богу на прикладі служіння того, як Він служив кому? Людям. І Христос в своїй первосвященническій молитві говорив: і за них я посвящаю себе. Тобто Христос присвятив себе за грішних людей. Для чого? Для того, щоб вказати путь служіння. І Христос нагадував: хто хоче йти за мною, то що? Відкинь себе. Друзі дорогі, ми би деколи згідні були відкинути пів світу.